Мене усі любили за невинне личко, а з таким хлібалом я не знайду собі дівчину у цій школі.
Знаєш, із твоїх вуст це не дуже добре зараз звучить.
Та мені ж лише чотирнадцять! Я не хочу провести решту свого життя у подобі цього діда!
Жіночі сідниці холодніші, аніж я очікував. Невже саме ця думка і стане моєю останньою? Чекай, заспокойся! Що сталося? Мені снилося, як за мною дівчата бігають і чогось хочуть, але ж не зарізати, блін!
Привіт.
А, раночку.
Прибирали увесь ранок, ну ви даєте.
Тобі кранти. Ти одягнеш червоне, Сандо.
Що це? Що?
Чого ти помираєш? Ти не маєш вмирати! Я зробила це, щоб ти допоміг мені, Сандо! Щасливого Різдва.
Я думав, це прокляття скінчиться на мені, бляха!